Шановні здобувачі вищої освіти, рад вас бачити на третій нашій темі з експериментальної психології, а саме ми будемо сьогодні розглядати неекспериментальні методи психологічного дослідження. Тобто ми продовжуємо вивчати різноманітні аспекти, які нам необхідно врахувати ще перед безпосереднім проведенням дослідження. От на попередній парі занятті ми з вами розглянули в цілому, які існують етапи основні при проведенні наукового дослідження. Звернули увагу на основні атрибути кваліфікаційної роботи і безпосередньо поговорили, як нам грамотно, якісно написати теоретичний огляд, як ми можемо, за якими критеріями оцінювати теоретичні роботи і, відповідно, яким вимогам повинен відповідати наш теоретичний огляд. Та розглянули етичні аспекти проведення дослідження, турботу про досліджуваних та неетичну поведінку в науці. А сьогодні ми вже переходимо до наступного етапу. Ми будемо вивчати методи. Сьогодні саме неекспериментальні методи. Це так звана умовна група методів, їх ще називають якісними методами. Суть їх полягає в тому, що ми методом спостереження або вербально-комунікативним якимось способом збираємо наші дані, які потім можемо включити їх в свій аналіз при написанні наукової роботи. Сьогодні ми розглянемо декілька запитань. Перше з них – це основні методи збору даних у психологічних дослідженнях. Розглянемо, які у нас є можливості, джерела збору цих даних. І безпосередньо поговоримо про деякі з неекспериментальних методів. Це у нас буде, ми звернемо увагу на спостереження, анкетування, інтерв'ю, бесіда та архівний метод. Розпочинаємо. От ви пишете наукову роботу, кваліфікаційну роботу, і у вас виникає питання, а звідки ж я можу отримати дані психологічні? І у нас тут є в дійсності достатньо широкий вибір цих варіантів. Як правило, в більшості випадків ми звертаємося до феноменів свідомості. Тобто ми використовуємо опитувальники, це в першу чергу психологічні тести та анкети. Суть цих методів полягає в тому, що ми звертаємося до свідомого шару свідомої людини і просимо її повідомити що своє ставлення до того чи іншого питання, відповісти на ступінь вираженості у неї тої чи іншої властивості. Або ми можемо використати вербально-комунікативні методи, це інтерв'ю, бесіда, які також входять в групу звернень до феномену свідомості людини. Проблема цих груп методів, що інколи недостатньо висока валідність вони мають. І тоді нам приходиться застосувати інші групи. Наприклад, ми можемо не запитати прямо, от оцініть, будь ласка, свій рівень інтелекту від 1 до 10. Як ви розумієте, людина може необ'єктивно оцінити в себе рівень інтелекту і його зависити або навпаки занизити. І тоді нам, можливо, краще в такому варіанті звернутися до продуктів діяльності, тобто до так званих об'єктивних тестів. Ми даємо досліджуваним певні завдання, і в залежності від того, наскільки правильно він їх виконає, ми можемо об'єктивно сказати, який рівень інтелекту тої чи іншої людини. Також ми можемо звернутися до проективних методик. Тобто ми даємо якесь завдання людині, вона має щось намалювати, щось зробити, конструювати, щось розповісти за тими чи іншими картинками. І далі ми аналізуємо ці результати цієї діяльності і щось можемо сказати, які саме психологічні характеристики у наших досліджуваних. Ми можемо також звернутися до феноменів поведінки. Ми можемо безпосередньо спостерігати за людьми, а не тільки у них запитувати щодо цих аспектів поведінки. Ми можемо просити інших людей, щоб вони розповіли нам, що вони можуть сказати про інших людей. Або ми можемо звернутися до біографічних даних. Тобто, в першу чергу, ми звертаємо увагу на життєвий шлях людини, на ті вибори життєві, які людина робить у критичні моменти життя. Також у нас є можливість звернутися до фізіологічних процесів. Тобто це особливо цінні дані ми отримуємо, коли ми досліджуємо якісь психічні явища, які тісно пов'язані з цими фізіологічними процесами. Коли ми досліджуємо якісь мозгові процеси, досліджуємо емоції, тоді фізіологічні процеси найкращий буде варіант із всіх можливих. Також ми можемо звернутися до безсвідомого. Є так звані імпліцитні методики. Суть їх полягає в тому, що ми людям представляємо там якісь картинки, їй потрібно вибрати із них, які найбільше там подобаються, не подобаються, або ми фіксуємо час вибору того чи іншого стимулу. І в результаті ми можемо дізнатися якісь скриті, приховані у людині там судження, установки, мотиви, які людина, можливо, скриває від інших людей, а можливо, і навіть сама не усвідомлює істинну мету своєї поведінки. І також ми можемо вивчати соціальні феномени. Коли ми вивчаємо групи людей, тоді ми проводимо так звані кроскультурні дослідження. І в даному випадку нам також достатньо сильно допомагають архівні дані, тому що ми самостійно не можемо зібрати необхідний нас масив даних, який би задовольнив вимоги щодо вибірки досліджуваних. От як же ж ми збираємо? От у нас є певні джерела даних, а як ми можемо з них зібрати дані? І ми тут перебуваємо на певному розгалуженні. У нас є так звані якісні дослідження і кількісні. І потрібно розуміти, що всі дані, які у нас в світі, вони безпосередньо, первинно вони представлені в якісному вигляді. Тобто ми можемо спостерігати за поведінкою людей і описувати, які у нас переживання, судження виникають в результаті оцінення цієї поведінки. Ну, з якісними дослідженнями існують певні проблеми, тому що їх достатньо складно узагальнити. І тоді ми часто звертаємося до кількісних досліджень, тобто ми у цій поведінці людині ми починаємо виділяти певні характеристики, які безпосередньо ми намагаємося якимось чином виміряти, щоб у нас ми отримали дані, а відповідно з ними вже починали робити якісь статистичні операції. І от давайте поговоримо, що ж таке оце є змінна. От змінна – це якраз та характеристика, та сторона явища, яка безпосередньо нас цікавить. Причому це явище, ця сторона дійсності, яка нас цікавить, вона достатньо мінлива, тобто вона змінюється від однієї особистості до іншої, і плюс її можна кількісно виміряти. Другий аспект, коли ми дивимося на реальність і хочемо виділити якісь характеристики, окрім змінної, нам потрібно ще визначити одиниці аналізу, так звані спостереження. І, як правило, у психології спостереженням виступає людина. Але бувають випадки, що ми досліджуємо групи людей. Тобто нам потрібно, наприклад, оцінити, а чи відрізняється там успішність діяльності у колективів, у яких керівництво різний стиль управління застосовує. Тоді ми вимірюємо показники не індивідуальні, а групові, і їх порівнюємо один між одним. Також ми можемо порівнювати аспекти культури, тобто ще більше групова, така більша одиниця вимірювання у нас виникає. Ну, можливо, навпаки, що одиниця вимірювання у нас може бути достатньо дробна. Наприклад, ми можемо у одних і тих же самих досліджуваних вимірювати якусь характеристику протягом деякого часу, декілька разів, і відповідно одиниця вимірювання у нас буде оцей конкретний вимір. От, наприклад, мене може цікавити, а чи змінюється стійкість уваги здобувачів вищої освіти протягом навчального дня. От я вимірюю у них стійкість уваги перед заняттями, після двох пар і після четвертої пари. От, відповідно, у мене три виміри в даному випадку.
Треба ще пам'ятати, що окрім змінної, ми часто в психології застосовуємо і інші поняття. От, наприклад, як конструкт. Конструкт – це гіпотетична змінна, яку ми безпосередньо не спостерігаємо, не вимірюємо, ми її вводимо теоретично, тобто на етапі перевірки гіпотези. І оці конструкти, вони у нас можуть бути двох видів. Вони можуть бути у нас маніфестні, тобто ті, які безпосередньо вимірюються. Це, як правило, якісь поведінкові аспекти, які ми безпосередньо можемо спостерігати і давати їм оцінку. Но в більшості випадків наші конструкти, вони латентні, тобто вони скриті. І я думаю, це вже ви знаєте, що багато понять, якими ми користуємось, типу інтелект, емпатія, конформізм і так далі, це все латентні змінні. Це означає, що це в дійсності цих змінних якби не існує. Тобто це ми, психологи, їх придумали для того, щоб нам було краще, простіше взаємодіяти між собою, комунікувати. А насправді ми оцим латентним конструктом ми хоч описуємо певну когорту поведінкових аспектів. Тобто, коли ми говоримо, що людина має високий рівень інтелекту, це не потрібно сприймати буквально, що в людини є якась така характеристика, така якась риса, яка говорить про те, що от людини там цей інтелект високий або змінний, високий або низький. В дійсності це мається на увазі, що ми просто набір поведінкових характеристик об'єднали в один конструкт, який назвали інтелект. Тобто ми говоримо, що людина має високий рівень інтелекту, коли ми спостерігаємо, що вона може запам'ятати багато кількість слів, в неї достатньо великий запас мовлення, вона легко підбирає синоніми, антоніми, вона вміє розв'язувати задачі, працювати з цифрами, в неї розвинене абстрактне мислення, образне мислення. І в сумі ми говоримо, якщо бачимо такі прояви поведінки, ми говоримо, що даної людини високий рівень інтелекту. Тобто, ще раз, що латентна змінна, вона реконструюється у нас на основі якихось маніфестних змінних, які ми безпосередньо спостерігаємо. Існування цієї латентної змінни ми повинні доказати. І, як правило, для цього ми застосовуємо статистичні методи аналізу, такі як факторний аналіз або конфірматорний аналіз.
Ці характеристики змінних ви повинні знати і грамотно застосовувати в своєму мовленні, не говорячи вже безпосередньо розрізняти ці змінні у своєму дослідженні. Також є різні види змінних по відношенню до гіпотези. Існують так звані незалежні змінні, залежні змінні та додаткові або побічні змінні. Ми більш детально про них будемо говорити, коли вивчатимемо психологічний експеримент. Ну, якщо коротко, от незалежна зміна – це та характеристика, яку ми, як дослідники, експериментатори, ми її змінюємо, ми на цю характеристику впливаємо, маніпулюємо. От в даному прикладі, коли ми вивчали стійкість уваги протягом навчального дня, от ми маніпулюємо цей часом дня, коли ми вимірюємо ступень вираженості цієї характеристики. Залежна змінна – це безпосередньо у нас буде стійкість уваги. А додатковими зміни – це будуть якісь характеристики, які ми будемо намагатися проконтролювати, ми будемо намагатися їх врахувати, ну, як мінімум їх виявити в своєму дослідженні, щоб в кінці кінців зрозуміти, який вони вплив мають на безпосередньо на оцей зв'язок впливу незалежних змінних на залежних. Що ж може бути побічною змінною? Ну, наприклад, час тижня. Можливо, концентрація уваги в понеділок буде не так змінюватись, ніж якби ми це вимірювали в п'ятницю, в кінці робочого дня. Можливо, це залежить, стійкість уваги буде залежати від тих занять, які проводяться в цей конкретний день. Можливо, гуманітарні дисципліни по одному впливають на зміну стійкості уваги, а там технічні, більш математично орієнтовані дисципліни будуть по-іншому. Це все необхідно враховувати. От ми тепер вже дізналися основну теорію, що пов'язана зі змінними, а тепер безпосередньо будемо переходити до основних методів збору даних у психології. Ви їх зараз бачите на екрані. Можна виділити спостереження, анкетування, інтерв'ю, бесіда, архівний метод, психологічне тестування. Ще є інші, там можна ще виділити метод фокус-груп, там біографічний метод. І, наприклад, часто тут говорять, що до цього списку можна додати і психологічний експеримент. Але це не зовсім правильно, тому що психологічний експеримент нам не дозволяє зібрати дані. Психологічний експеримент – це в першу чергу метод організації наукового дослідження, планування дослідження. Ми зараз коротко поговоримо з вами про спостереження, анкетування, інтерв'ю, бесіда і архівний метод. Психологічне тестування у нас буде окрема тема, це архіважливий метод збору даних для психологів, і також окремо достатньо детально будемо з вами говорити про психологічний експеримент.